Хочу разом з вами сказати щиро від усього серця слава Господу! Досить приємний час маємо, і я особисто у вас вперше в церкві і коротко розкажу про нас, звідки ми приїхали. У нас молодь з різних околиць Волинської області, також Рівненської. І також ми хочемо передати привіт від наших церков, а саме від церкви Балка та інших. І нам досить приємно бути у вас в церкві. І до нашої уваги я зачитаю декілька місць Писання. Євангелія від Святого Івана, п'ятнадцята глава, п'ятий віршик. Звучать такі слова. «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». І також інше, це буде Галатам, п'ята глава, двадцять другий віршик. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Ми, їхавши до вас на служіння, я так звертав увагу, яка тут природа, як все красиво виглядає, де навіть в таку пору року осінь. Звернув увагу також, знаєте, як багато чого люди садили і надалі садять. І досить тут, я бачу і так думаю, прекрасні ґрунти. І досить родюча земля тут. І ми бачимо вже результат того, що ми сіяли. Ми бачимо результат того, над чим ми трудились. І ми це розуміємо, що ми це маємо через те, що нам Господь допоміг, через те, що нас Господь поблагословив. Я собі не раз так задумувався, коли проходить День подяки, а що я зробив? А чим я можу віддячити Господу? Ми бачимо видиму подяку, видиме благословіння Господа для нас особисто. І це тільки маленька частинка того, що ми бачимо. Є багато всього іншого, чого ми навіть не помічаємо, а тільки пізнаємо тоді, коли будемо зверху. Все ж вертаючись до того, чим я можу віддячити Господу. Мені приходить на пам'ять такий доволі простий приклад. Пам'ятаєте, перші двоє людей, які були народжені, не створені, не Адам і Єва, а народжені. Це Каїн і Авель, як вони принесли жертву. Кожен приніс тим, кожен приніс плоди від того, чим він займався. Авель від одної сфери, Каїн від іншої. Я хотів би звернути увагу також, що якщо уважно читати, можна звернути, звернути увагу на те, що вони принесли жертву. Я так роздумуючи, це суто мої думки, впевнений, що вони не раз приносили жертву. Але прийшов такий один момент. Один і другий, два брати, принесли. І щось трапилось не так, як завжди. А в чому ж була проблема? Я думаю, з вигляду подивитися, нічого не відрізняється. Одна в одного жертва, друга в другого. Там не написано, як вони це приносили. В старому заповіті далі ми знаємо, що були і цілоспалення, і інші жертви. Але сама суть в тому, що воно постійно повторялося і було незмінне. Але прийшов такий випадок, де сам Господь почав говорити з Каїном. І була проблема в тому, я так розумію, що в Каїна був гріх. З іншої сторони можна подивитися, принесли тобі Боже жертву, прийми її. Но Господь звертає увагу саме на більш важливіше, аніж щось для нього, на наше серце, на наш мотив, на наш підхід. Як ми це робимо? Можна доволі просту паралель провести. Є в нас різні служіння. Є більш видимі, менш видимі. Я маю на увазі, хтось проповідує, хтось співає, як ми чули багато різних псалмів. Хтось трудиться в недільній школі, і нібито все робиться, як і завжди. Але який мотив цього? Для того, щоб прославити ім'я Господнє? Чи для того, щоб прославитись самим? Це я особисто собі таки ставив питання, бо я розумію, що ми ходимо перед Господом. І час прийде, коли Бог покаже, хто є хто, і над чим, і для чого він трудився. Це досить, я вважаю, важливі думки на рахунок того, що прийде навіть час, як ми чули віршик, що ми явимося перед Богом. І буде в нас, це так образно в віршику зображалося, буде в нас корзина, а в ній мають бути плоди. Чи буде в нашій корзині плоди, коли ми явимося перед Господом? Якими талантами ми служимо і ми можемо служити? Біблія говорить не тільки про плоди земні, а також про плоди духа і багато інших. Як я зачитав, є досить багато плодів духа, саме нашого особистого духа. А як же ж їх, їх досягати? Візьмемо доволі простий приклад на основі того, що ми бачимо. Тут є доволі різні фрукти, від найменшого до найбільшого, також овочі. Все починається з маленького. Сіється зерно.
І я ніколи таке в житті не зустрічав, коли в один день посіяли зерно, а на другий воно виросло. Це процес. Ти сієш, ти доглядаєш, ти прикладаєш зусилля. Багато хто цього не бачить. Ми бачимо вже результат, а хтось роками, хтось місяцями трудився, садив і доглядав, щоб сюди принести і показати, як нас Бог благословляє. Я маю на увазі те, що Біблія нас закликає до активного служіння, практично. Закликає нас досягати, рости духовно, не зупинятися, підтримувати один одного, тягарі носити. І цим ми можемо також Бога радувати, в якійсь мірі і також віддячити тим, що Він робить для нас. Мені досить цікаво, як би кожен із нас поступив, коли людина нам близька по серцю або навіть не близька, незаслужено зробила дуже добре діло для нас. Я думаю, кожен із нас справді віддячив і теж добре діло зробив. Бог нас благословляє і не тільки на словах, а й на ділі. Тому разом із вами я хочу, щоб ми, коли дякуємо Господу, не було тільки це на словах, а також і на ділі. Ми старались, трудились, росли, прославляючи ім'я Господнє. Це також не менш важливо, бо я думаю, кожному із нас було б приємно, коли батьки мають своїх дітей, вони ростуть, вони пізнають світ, і їхнє життя змінюється. А коли дитина не росте, вже десять років, а вона на рівні п'ятирічної дитини, це не досить добре. Я маю на увазі те, що нам потрібно досягати ці плоди, розвивати їх. Воно не, я думаю, не буде з одного дня на другий, вже будемо повну, повний обсяг плодів мати. На це потрібний час, все життя. Але мені подобається те, що це можливо кожному із нас. Незалежно, хто в якому положенні. Я і ти, ми разом зможемо досягати. І це приємно Господові. Через це також прославляється ім'я Господнє. Приємно дивитись на своїх дітей, коли вони вдячні, коли мають радісне серце, коли трудяться на ниві Господній. Хіба не так? Звісно ж так. Тому хай нам Господь допоможе залишатися вдячними, трудитись і робити все, що може кожна із нас рука. А прийде час, Бог дасть відповідь на наші особисті питання і отримаємо нагороду там в небесах. І це буде приємно, коли ми разом з вами всі зустрінемося в небесах і будемо розказувати про чуда, дійства Господні, які одного разу робив Господь через нас на цьому світі. Амінь.